Так, ми тепер продовжимо. Подивимось, як підключити цю пральну машинку Laretti L R W M тридцять два нуль п'ять до гарячої води. Я так розумію, таким чином можна будь-яку пральну машинку підключити. Ну, наприклад, це зручно, якщо ви знаходитесь у з'ємній квартирі, тобто, щоб нічого тут не переробляти такого. Так. Тобто, ще раз хвилинку. Хвилинку. Так, ну, почнемо. Тобто це я придумав, бо ну, іде у комплекті отакий шланг, я казав, що він закороткий і трошки кондова ця система кріплення ось до гусака. От, щоб цією хіроборою не назиматися, і закороткий цей шланг. Тобто, що вам потрібно зробити? Вам потрібно купити два шланги. Ну, от, один це гнучка підводка, яка стандартно продається там в Леруа чи в Епіцентрі. Тут я купив е, найбільше, що у них є, два метри. І цю гнучку підводку, і мені її вистачило. Бачите, де стоїть пральна машинка. Ну, я спеціально тут її поставив, щоб зручніше було вам показувати. А згодом я хочу її там перенести на, ці, на цей бік, перенесу, зніму відео і перенесу. Тобто ви купуєте гнучку підводку потрібної довжини. Купуєте її такого виду. Вони бувають, так, зараз хвилинку. Вам потрібно буде, оце з лівого боку мама, а з правого боку папа. Вас, вам потрібно буде купити і гнучку саму підводку таку, і невеличкий цей відрізочок, ну такий самий, тільки коротенький. От. Оце двадцять сантиметрів, бачите? От. А ось цей, що стоїть, тридцять сантиметрів. Тут же дивіться самі, що вам більш підійде. Тобто можна або двадцять сантиметрів купити, або тридцять. Тобто тепер, і щоб з одного боку була мама, ось це. Так, давайте я сюди покладу. Ось, щоб з одного боку була мама, А з іншого, тобто внутрішня різьба. А з іншого боку папа, зовнішня різьба. Купуєте і цей короткий, або двадцять, або, може, краще тридцять сантиметрів. Ну, і цей короткий, от, мама, папа, і довгий, так само мама, папа. Тепер, ще, ну, там буває нюанси, оце іде цей металева, як його, оплетення. Оце металеве оплетення, бачите? І цього шлангу, і цього коротенького, металеве. А от бувають у нейлоновому оплетенні. Тобто купуєте те, що вам більше подобається. Так, і що ви робите? Ось цей коротенький, ви відгвинчуєте душову лійку, цей шланг душової лійки, ось він іде, бачите? Ви відгвинчуєте. Тепер ось сюди ви, так, вибачаюсь, все, оці гнучкі підводки ви купуєте у відділі, ну, сантехніки, там, де оці гнучкі підводки продаються. А всю решту купуєте у сад-город чи по інтернету заказуєте, ну, замовляєте. Ось таке, я це називаю, ну, це стандартний папа для садових шлангів конектор з зовнішньою різьбою півдюйма. І ви ось цей піптик накручуєте ось сюди. Зрозуміло, да? На шланг від душової лійки. Так. Вони ще бувають, ну це пластиковий, вони тримають тиск. Можна пошукати металевий, тільки це в мене металевий на три чверті папа з зовнішньою різьбою три чверті. Тобто ця, ця частина стандартна. А ось це різьба три чверті, але вам потрібно такий, якщо ви хочете, щоб було красиво, там все таке хромоване, то треба, вони бувають у продажу, оця, щоб було менше, щоб воно було таке на півдюйма, бо три чверті вам не підійде. Вам потрібна ось така на півдюйма. Вони бувають тільки хромовані. Так. Ось таких вам потрібно буде дві штучки. Одна піде сюди, а одна піде ось сюди. Ну от, зараз я вам це продемонструю. Так, тепер Е, тепер купуєте ось таку, це то була, були папи з зовнішньою різьбою, вам потрібно з папи з внутрішньою різьбою. Можете купити або два таких, це з перехідною втулочкою такою. Це всередині зелена тут різьба півдюйма, це вам вона потрібна. А це перехід на три чверті. Оця штучка вам в даному випадку не знадобиться. Ви купуєте цей, цього папу з внутрішньою різьбою тільки тому, що вам потрібна оця втулочка перехідна з внутрішньої різьби півдюйма на зовнішню. Зараз я покажу, воно відгвинчується. На зовнішню три чверті. Це зовнішня три чверті. Коли будете купувати, перевіряйте, але там всередині йдуть вже у комплекті гумові прокладинки. Тобто нічого, ніякої фумле, стрічки, нічого цього не потрібно. Тут все, все гумові прокладинки, вони все йдуть ті, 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 що потрібно. Тобто оцього папу обов'язково купуйте оцими перехідними кільцями. Це я купував, тут, бачите, воно рожеве це кільце. Ну, помаранчеве таке. Це неважливо, який колір. Головне, щоб воно було якісне. Е, так. Ну, е, е, за, за ці я сказати не можу, за металеві. От, я їх не бачив, щоб вони з перехідними кільцями були. Пластикові є. Я користуюся, це дуже гарна фірми Трупер, дуже якісне. От. Тобто вам потрібен буде або два таких, або два таких, або один такий і один такий. От. Але цей один ви, ви купуєте тільки тому, що вам це перехідне кільце потрібно. А оце, бачите, воно трошки компактніше цей. Це одразу півдюйма. Це йде чорний, у нього різьба три чверті. От, але вам потрібно Ось ця різьба. Так, щось я, мабуть. А, ні, все, все правильно. А вам е, потрібна різьба пів дюйма. От. Так, да. Так, так, так. Да. Тепер що ви робите? І ще купуєте теж, оце все у відділі сад-город чи на сайтах. От, оце універсальний конектор мама. Так, впало вже. Це воно протискається, щоб роз'єднати цей конектор. З внутрішньою різьбою три чверті дюйма. От. Вони інші не бувають, тільки з внутрішньою різьбою три чверті дюйму, бувають ще з зовнішньою різьбою три чверті дюйму, але вам така тут не потрібна. Вам тільки з внутрішньою різьбою три чверті дюйму. І без аквастопу. Без аквастопу, хоча можете, їх таких потрібно вам буде два. Можете купити один без аквастопу, а другий з аквастопом. Бачите, оце аквастоп, і там всередині таке перехрестечко, воно там біленьке. От. Тобто купуєте або два без аквастопу, або один з аквастопом, другий без аквастопу. Хоча так, щоб вони не дуже дорого коштують, тому можете купити два без аквастопу, а один на пробу з аквастопом. Тепер, що ви робите? Уявіть, що це... Давайте я розберу. Тобто далі це, бачите, ой, так, це у мене що? Якщо б тут був аквастоп, то вона б, вода не полилася в даному випадку. Ну, це непогано. Ще хотів сказати, коли закінчуєте прання, то переводьте кран на гус, ну, перемикач цей на гусака і не забувайте закривати воду, щоб вода ось у цьому шланзі не, не знаходилася під тиском. Так, що ви робите? Ви берете це перехідне кільце. Так. Перехідне кільце. Так, де воно тут?
І нагвинчуєте його ось на папу цього шланга. Так. Нагвинчуєте на папу коротенького. Там папа нагвинтився ось сюди на вихід душової лійки, там папа. Бачите? От. А, ну, на, на самому змішувачі там папа, а тут мамою накрутили. Нагвинтили там ключиком без фанатізму затягнули все. А на цей кінець, там де папа, нагвинчуєте цю перехідничок на три чверті дюйма, бо ось цих мам з внутрішньою різьбою, вони бувають тільки на три чверті дюйма, на півдюйма не бувають. Якщо б були на півдюйма, то вам б цей перехідник зелений чи цей руденький, вони б не потрібні були. От. І потім ви берете, так зараз, і нагвинчуєте оцю маму на цього. Так, зараз. Нагвинчуєте, бачите? Тут ніяких ключів не треба, просто затискаєте руками і все. Тобто у вас вийде ось така штука, бачите? Ну, тут він коротенький, тому він цей двадцять сантиметрів, а цей тридцять. Тобто це вийде отака фігня. От. І для того, щоб підключити душову лійку, тут ми цього папу вже вгвинтили, то ви його сюди встромляєте. Так. От, ну і заклацуєте зараз. Все. Бачите? І тоді ви користуєтесь, тоді ви користуєтесь душовою лійкою. Так, а якщо вам треба підключити пральну машинку, це, бачите, я натиснув, і це юпочку цю треба натиснути. От, то на великий шланг, який вже піде до пральної машинки, ви нагвинчуєте другу цього папу з зовнішньою різьбою пів дюйми. Бачите, ні? Ось цього папу нагвинчуєте. Так, а на цьому кінці, на цей кінець цього шлангу, ви нагвинчуєте Так. Ну да, там все вірно, там мама. На цей кінець шлангу ви нагвинчуєте. Так, хвилиночку. Так, да. Зараз я покажу. Так, хвилинку. Хвилинку. Я на коротенькому ще покажу. Ще. Тобто, ну, ви уявіть, що цей коротенький, це той, е, цей великий довгий двометровий. Так, я зараз сюди почну наживлю. Тобто сюди ви підключите цього папу з зовнішньою різьбою півдюйма. Тобто або пластиковий якісний, або якщо знайдете ось такий металевий. Вони теж бувають як, ну, як зовнішньою різьбою, так і з внутрішньою. Це металевий з внутрішньою різьбою півдюйма. А це, на жаль, три четверті. Три чверті. Так, потім, потім далі ви вже, або якщо ви купили дві папи зі втулочкою, так, зараз, от, або якщо дві папи зі втулочкою, то ви його прикручуєте на цей кінець. От. Тобто у вас звідси йде папа з зовнішньою різьбою, а це папа з внутрішньою різьбою, ну, зовнішньою півдюйму, а це з зовнішньою різьбою з перехідним кільцем на півдюйми. Це три чверті внутрішня різьба, йде перехідне кільце на, з внутрішньої на півдюйми. Або купуєте, щоб було більш компактне, берете, як тут у мене зроблено, купуєте окремо папу без всяких цього, без кільця, просто він вже йде з внутрішньою різьбою на півдюйма. Зараз так, впала зараза. Я покажу так, як в мене зроблено, бо воно трохи компактніше виглядає. Так.
Так. Ось. Тобто ось цей великий шланг у вас має виглядати ось таким чином. Зліва папа з наружною зовнішньою різьбою півдюйма, а тут папа з внутрішньою різьбою теж, ну вже з внутрішньою різьбою тільки півдюйма. Оце так виглядає цей шланг. Оце він, я його зараз цю натискаю, бачите? От. А сюди, на цю різьбу вхідного цього електромагнітного клапану, нагвинчуєте другу таку маму, що ви купили з внутрішньою різьбою три чверті дюйма, бо це теж різьба три чверті дюйма. І все. Тепер ми беремо цього шланга, підключаємо сюди, а цей кінець шланга підключаємо сюди. І все, пустили воду, під, пустили воду, да, це ось. Пустили воду, підібрали температуру, дочекали. Ну, тут газова колонка і досить довга труба, то гаряча вода йде не одразу. Якщо у вас там центральна гаряча вода, централізована, то це буде швидше набагато. І все, і потім перемикаєте, ну, коли там запустили програму, перемикаєте на душ. І вже машинка сама, самостійно буде набирати воду. Єдине, що не забувайте, коли прання закінчилося, перекрити воду і перевести її на цей. А, ну це я не, не перевів, треба було ще перевести на душ. От. І перевести просто вже на гусак. От. Щоб закріпити ці шланг, щоб він там не ментелявся тут по ванні, купуєте в Аврорі, щось вони по двадцять гривень коштували. Такі крючки. Ось воно, бачите, його і не видно. Е, воно це, на клеєвій основі. І воно так іде. Ну, трошки виглядає трошки цей, але вони прозорі, вони практично в очі не вкидаються. Ну, от. І це набагато краще таке під'єднання, ніж оця фігня. Ну, там можна ще трошки по-іншому е, підключити, але ну, це саме просте, мінімум цих елементів, і воно працює супер надійно.
Оце я вам хотів за це розповісти. От, потрібно прийняти душ. Відключаєте це. Можна відключити звідси, звідси, прибрати цей шланг, повішати кудись на вішачка там окремо, щоб він там на нього не крапало, щоб мило на нього не було. І вже підключаєте душову лійку. От. Ще раз це на себе. І ось все. І сюди тоді шланг душової лійки підключаєте. Зрозуміло, да? Оце я вам хотів таке розповісти. От. Добре, якщо будуть запитання, питайте. Якось воно так. Всім гарного дня. Слава Україні!